То я вам більше показую суконь, які стануть вам в нагоді, навіть якщо вас запросять на корпоративчик, і потім зможете носити це на кожен день. S, M, L, X L, ну тобто від п'ятдесят другого до п'ятдесят четвертого розміру підходить ця сукня. Покажу вам на чорній, пісочний чорний колір. п'ятдесят відсотків знижки, тисячу гривень. Зараз вона виходить зі знижкою. Для моїх підписників в шоурумі тут трошки інша знижечка. І на сайті в нас теж менша знижка, це ексклюзивно лише для вас. Е, що скажу, вона з тканина, яка має спандекс, е, на рукавах розпірочки, красивий каре-виріз і дуже специфічно покроєний бік. Е, це дизайнерська сукня, сідає дуже цікаво, дуже гарно, сидить на всіх, але розмір в розмір. Тому для того, щоб замовити цю сукню, вам потрібно, е, оскільки вона на підкладі, вам потрібно обов'язково заміряти гарно свої груди, і дівчата тоді вам зможуть підібрати сукню у двох кольорах.